Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу фарисеї і книжники сказали Ісусу: учні Йоанна часто постять і моляться, учні фарисеїв також, а твої їдять і п'ють. Ісус промовив до них: чи можете ви змусити постити гостей весілля, доки молодий з ними? Але прийдуть дні, коли молодого заберуть від них, тоді в ті дні і будуть постити. І Він розповів їм також притчу: ніхто, відірвавши латку від нового одягу, не пришиває її до старого одягу, бо інакше і нове порве, і до старого не згодиться латка з нового. І ніхто не вливає молодого вина в старі бурдюки, інакше молоде вино прорве бурдюки, і само вильється, і бурдюки пропадуть. Але молоде вино треба вливати до нових бурдюків. І ніхто, покуштувавши старого, не схоче молодого, бо скаже: старе краще. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, наші шановні, кохані священники, які сповідають, сестрички-монахині, органістка, парафіяни, дорогі улюблені в Христі брати і сестри, радіослухачі, які разом з нами молитесь з Городоцького костьола, у коханні любі Божі діти. Сьогодні в Євангелії Святого Луки, в п'ятому розділі, ми чуємо, як Пан Єсус розповідає про порівняння, про те, як ми дуже часто в житті щось співставляємо, порівнюємо, оцінюємо одне через друге. І це не є щось найгірше, тому що завжди, коли ми хочемо в житті щось зробити, спланувати, ми відразу співставляємо, дивимось, як буде краще, чи так, як зараз є, чи так, як ми собі надумали, чи так, як ми собі якось фантазували навіть. І через такі порівняння ми дивимося, як в інших людей це вийшло, чи це буде практично в житті, чи ні, чи нам це принесе користь, чи якийсь ущерб буде. І людина в своєму житті в такий спосіб живе з розсудком. І ми теж в такий самий спосіб духовно підходимо до свого життя, до свого спасіння. Ми теж задумуємось, наприклад, якщо я піду до костьола не тільки в неділю, але й в будний день, як це буде діяти в моєму житті. Є різні практики духовні, релігійні, костільні, сакраментальні. Сповідаємося в п'ятницю, дев'ять перших п'ятниць місяця. Хтось це практикує, хтось про це не знає, хтось якось чи занедбав, чи не чув, чи якось не звернув увагу на це. І ми собі співставляємо в житті, що буде краще, як буде добре. <clears throat> І сьогодні Пан Ісус каже, щоб ми могли це робити, але не зациклювались на тому, щоб дуже легко відкидати все те, що вже якось так спрактиковано, пройдено, навіть як Євангелія сьогодні закінчується словами, що покуштувавши старого вина, ніхто не хоче нового, молодого, бо каже, старе краще.
І це є, власне, той момент, коли ми в своєму житті щось спрактикували і знаємо, що так буде добре, що не завжди те, що ми собі придумуємо, те, що є новше, новітнє, сучасне, воно може бути найкращим. Пам'ятаю колись, це сьогодні, напевно, вже ніхто так не, не може збагнути, якось усвідомити собі, але таку розмову пам'ятаю, коли до нас хтось там додому прийшов, я ще маленький був, там подружки провідували бабцю мою, і щось там розмовляють, і одна з цих товаришів каже, о, дуже важливо є сьогодні, щоб купити собі на базарі добрі капці, добре взуття. Бо, каже, моя сестричка там купила взуття, воно було тісне, казали, йди поміняй, вона каже, ні, бо воно дуже ладне, я беде собі сі взяла, і хай люди пачумся, яке я ладне. Піде до костьола, взується, ноги тісні, але дуже ладні. І пам'ятаю, так щось на цю тему говорить, а моя бабця каже, ви розумієте, каже, дівчата, що взагалі сама проблема в капцях, то, що їх придумали, тому що, каже, колись пан Єсус ходив босий, колись люди босими ходили по землі, цю землю відчували, ноги людські, вони доторкалися землі, земля лічить, в землі є багато теж добрих речей, які є лікувальні. І ми через те, що взули цю обув, взули взуття, ми почали, каже, слабувати, тому що то болить, там то болить, тому що людина вже менше працює з землею, тому що, каже, навіть от бабця каже, наші діти, вони виїхали в город, в Хмельницький живуть, і каже, вони частіше ходять до больниці, ніж ми, бо вони вже давно в руках не мали землі. Єдина земля, яка є, це в вазонах в них в квартирі. І каже, і сьогодні ми, якщо відірваємося, відриваємося від землі, ми ж, каже, не є якісь ворони чи пташки, які можуть так собі літати і нічого не мати спільного з тим, що Бог нам сотворив. Але ми сьогодні, каже, хочемо десь задалеко в небо порватися і забуваємо, що ми не боги, що ми люди, що ми повинні відчувати землю. Я так собі, власне, пригадую, очевидно, що це має спільного з Євангелієм. Пригадую собі ці слова, цю розмову, і можу сьогодні сказати, що насправді, якщо людина від реальності відривається, вона десь цю людяність втрачає, десь вже немає цієї натуральності. Ми сьогодні не раз чуємо священники, як там батьки чи тато, мама, бабусі, дідусі там приходять, нарікають на дітей, що вони там в тих комп'ютерах, телефонах сидять, що вони втрачають взагалі якесь поєднання з землею, якусь, якусь свідомість життя, живуть десь в чомусь, чого немає.
І правда є така, що людина десь там завжди відривається від землі. Чому? Тому що людина була створена з землі Богом. І гріх, що робить, це робить те, щоб нас від цього джерела відірвати. Так, щоб відірвати нас від того, що є натуральне, від того, що Бог нам дав, від того, що людина так насправді потребує. Ми ніколи би навіть не думали раніше, що, наприклад, вдома десь в кожного майже господаря була криниця на подвір'ї, потім почали проводити воду по трубам, вже кран відкрили, вже не треба йти на подвір'я, потім вже цю воду почали продавати десь в коопераціях, в магазинах, під різними, скажімо, там якимись етикетками, то така вода, то кольорова, то солодка, щось. І сьогодні ми вже так привикли, що ми платимо за те, що є безплатно Богом нам дане. Так, і не дай Бог, ще треба буде за воздух платити, за повітря. І чому ми повинні вернутися до старого? Не значить про те, що ми не маємо розвиватися, не значить про те, що ми <clears throat> не повинні користатись того, що новітнє, але ми не повинні просто закривати все те, що Бог сотворив, що було раніше, що було справді натуральне, що було для нас. І Бог в своєму такому, скажімо, проєктуванні сотворив раніше світ весь такий вже сформований, а в кінці сотворив людину, і вже ми мали де жити. Вже був ранок, були дерева, трава, ми вже мали воду, мали де жити, і людина потім якби від цього втікає. Так? А гріх зробив так, що ми від цього втікаємо. І сьогодні Костьол наголошує, щоб ми могли пам'ятати про те, що є джерелом нашого життя, пам'ятати про молитву, пам'ятати про таїнства, про сповідь. Навіть хтось з наших парафіян недавно мені каже, ой, чи наша внучка десь там вже є в Німеччині чи Франції, вже не пам'ятаю, і каже, приходить кожен раз до сповіді і каже, ксьондз здивований, каже, в мене парафіяни так часто не сповідаються, як ти. А вона каже, мене от в городку навчили, що мінімум раз в місяць треба йти до сповіді, бо кожен місяць мама з татом платять за світло, за газ, а я повинна теж з Богом поєднатися. І каже, ксьондз там на проповіді давав такий приклад, що дитина приїхала десь звідкись далека і сьогодні є таким прикладом для всіх тих, хто вже забув сповідь, хто вже собі просто прийшов до костьола, посидів, подивився, послухав. І як це важливо є вернутися, вернутися і сказати, бо старе краще. Не значить, ще раз кажу, що нового не треба впроваджувати, але насправді Те, що є наше, те, що є людське, те, що є Богом створене, воно повинно займати перше місце, перше місце в нашому житті. І сьогодні ми також, переживаючи першу п'ятницю місяця, хочемо вернутися до цього джерела Божої любові, до того, що Господь нам дав, щоб ми з самого дитинства наших дітей, внуків привчали до Бога. І не раз в костілі видно, так, хто вдома виховує дітей, хто їм щось там наказує, підказує, там, що там тихо ша сиди в костілі, не шуми і так далі. І буває, що маленька дитина там рік чи півтора, вона себе гарно поводить, там сидить коло тата, щось там обернеться, чи там мамі скаже, але тихенько, акуратно себе поводить. А буває, що там п'ять-шість років до школи вже ходить і там гасає по костілі, бо, бо це дитина, бо має право, так. І видно, як ми привчаємо до того, що є правильне, що є культурне, що є вічливе. І потім, скажімо, ці діти, вони мусять вибрати, вони мусять мати якось так в голові поукладений цей розум, цю свідомість, щоб вони знали, що вибирати. Не просто так, або я щось побачу, то мені вже треба. Так, щоб вони вміли жити в свідомості. І <clears throat> так само, чи ми вміємо користатись цього, що є насправді для нас нове, що є щось придумане, винайдене. Пам'ятаю, як в селі в нас проводили телефони, перші телефони взагалі, і ми такі були радісні, довольні. Я так теж кажу до, до мами, до бабці, кажу, о, тепер там дзвонити по цілому світі і так далі. І бабця мене так пригорнула, каже, о, ні, Яню, каже, це велика трагедія, каже, бо ми сьогодні ходимо, йдемо до другого, розмовляємо, а каже, ці апаратури поставлять, і люди навіть не будуть балакати. І правда є така, що сьогодні, коли запитуєш, особливо молодь, коли запитуєш, коли ти розмовляв по телефоні з татом, з мамою, десь поїхали вчитися, батьки скучають, хочуть щось знати. І є велика проблема, так, бо до подружки, до друга дзвонять по сто разів на день, а до батьків, наприклад, нема часу подзвонити. Я не раз навіть на сповіді запитую, коли дзвонили до тата чи до мами останній раз, а колись там дзвонив, все, за покуту кожен день. І такі здивовані, ой, чи може щось друге? Ні, ні, за покуту кожен день дзвониш. Мало, то ще скажу до бабці і до дідуся. Так, тому що <clears throat> питання, навіщо придумали цей телефон. Так, до мене не раз хтось там з людей подзвонить, остатньо там зо два дні тому, чи день тому навіть дзвонила така парафіянка з Німірова, каже, ой, чи я вас там чую по, теле... по радіо Марія, я, каже, в Городку ще не була, дуже би хотіла поїхати, що це за костюл, яке там свято і так далі. І так ми собі порозмовляли, я думаю, справді, ну, людина, слухаючи радіо, маючи якийсь там телефон, може подзвонити, може порозмовляти з живим ксьондзом, І використовувати це, так? І це є дуже важливе. І ми не раз кажемо, а що я можу зробити? А просто, якщо нема можливості піти провідати, то хоч подзвонити до родичів своїх, до друзів. І ще раз кажу, вертаємося до цього, що Євангелія говорить, як важливе є пам'ятати про те, що було на самому початку, пам'ятати про те, що Господь сотворив, пам'ятати про те, що ми є люди, ми не є якісь космонавти, наше місце не десь там на місяці, на Марсі, ще десь. Наше місце тут, на землі, ми повинні відчувати. Ми повинні відчувати цей рай, який Бог сотворив. Ми повинні відчувати це небо, яке на землі є і називається Костюл. І це є натурально, так як багато святих пояснювали на перших віках християнства, що Ісус Христос, ну так скажемо, придумав церкву, костюл, встановив спільноту християнську, щоб люди не забули про небо, щоб люди відчували це небо, так, щоб люди принаймні собі уявляли, як там в небі буде, власне, через костюл, через літургію, через молитви, через таїнства. Тому сьогодні ми повертаємось до того, що було старе, повертаємось до того, що Господь на початку встановив, на початку дав нам, подарував, щоб ми відчували себе близько Бога, щоб ми відчували, як це серце Боже за нас думає, переживає, клопочеться. І тому сьогодні, в першу п'ятницю місяця, особливим чином хочемо прислухатися до того серця Ісуса, пригадати собі все те, що насправді на початку було, як ми до цього вчились, як ми привикали, як нам передавали віру, і щоб ми цього не втратили, щоб ми не бігли за тим, що завтра, післязавтра, і не знали, чи ми часом не втратимо того, що є наше, що є нам потрібне. Тому сьогодні нехай кожен з нас постарається собі пригадати те, що насправді було раніше, те, що було початком, те, що є джерелом нашого духовного життя, і через це, щоб ми насправді в своєму житті практикували, практикували молитву, практикували таїнства, святі сакраменти і жили цією Божою любов'ю, а також до цього заохочували інших і були причиною теж спасіння других людей, які ще Бога шукають, які цього, може, не розуміють, яким ще не була дана ця ласка віри, щоб вони через наше життя, через наше проголошення Божого Слова, через наше свідоцтво могли віднайти Бога і також з Ним бути щасливими. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.